Привіт! Вирішила поділитися з вами рецептом дирунів. Це той рецепт, за яким готую саме я і яким ділюся із своїми близькими та знайомими. Для цього знадобиться картопля та кабачок. Візьміть в рівних пропорціях, помийте та почистіть. Потім потрібно натерти. Натираєте на терку, яка зазвичай використовується для натирання, наприклад, моркви для супа. Натерли все це і після цього потрібно, звичайно ж, посолити. Я додала приблизно 1 чайну ложку солі, ви ж соліть за своїм смаком. Потім додайте чорний мелений перець та перемішайте. Перемішувати потрібно до такого більш-менш однорідного стану. І, як зазвичай, все, що знадобиться для рецепту, обов'язково напишу в описі. А щоб не втратити дане відео, обов'язково підпишіться. Після того, як ви додасте сіль, картопля та кабачок починають активно відділяти свій сік. І від нього потрібно обов'язково позбутися, інакше дируни можуть не получитися. Ви можете як варіант відкинути на ситечко і поступово всі соки стечуть, або ж набрали трішки в руки і видавлюєте зайвий сік. Цей варіант буде значно швидшим. Перед цим для зручності умовно розділіть на 3-4 частини і тільки після цього видавлюєте. Зробіть, будь ласка, так, і по часу це займе не більше 1 хвилини. Як бачите, зайвої рідини достатньо багато, її потрібно просто вилити, вона не потрібна. Якщо на дні залишається трішки рідини, це не біда, така кількість допускається. Цибулю до дирунів я не додаю, а заміняю на часник. Додайте 2 зубчики, їх необхідно натерти на ту ж саму терку, що і картоплю, і кабачок. Змішайте його з основною масою. Далі потрібно додати 2 яйця. Якщо говорити про категорії, обирайте категорію С1, це середній розмір. Знову ж таки, гарно перемішали та довели до повної однорідності.
Далі настала черга додавати борошно, перед цим обов'язково його просійте. Додавати потрібно приблизно 3-4 столових ложки із гіркою. Все буде залежати від того, скільки ж рідини у вас залишилось. Востаннє перемішали, довели до однорідності і на цьому, в принципі, все можна обсмажувати. Олії на сковорідку потрібно додавати, не дуже багато, це ж все ж таки не фритюр. Налили ось так приблизно і ставите на середній вогонь. Коли гарно нагріється, можна викладувати дируни. На один дерун іде 1 столова ложка із гіркою. Викладуєте та рівномірно розподіляєте. Щоб вони гарно та рівномірно просмажувались, товщина кожного деруна не має перевищувати 6-7 мм, приблизно. Обсмажувати потрібно на вогні трішки нижчому за середній. Смажите до тієї пори, поки дерун гарно не зарум'яниться, і тільки після цього перевертаєте на інший бік. Під час обсмажування деруни вбирають в себе олію, тому періодично потрібно буде трошки доливати. Після того, як обсмажили, викладаєте на серветки, вони вберуть в себе зайвий жир. Звичайно ж, ви можете коригувати розмір деруна під свій смак. Я обсмажила досить такого великого розміру, так щоб, знаєте, взяла в дві руки і смакуєш. А найсмачнішими вони є ще в гарячому вигляді. Обов'язково спробуйте. Найкраще вони смакують із сметаною, додайте до неї трішки солі та кропу і смакуйте. Ось такий вигляд вони мають всередині, вони тонкі та гарно просмажені. Дякую за перегляд!